Не, не руш, не ріж, не убивай, не пиши крові, сестринки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
Що ж ти зовсім не така, як дівчина, пані хучі, як панна, бо й руки білі, і сама тоненька, і якось убрана не по-панськи. А чом же в тебе очі не зелені? О, уже зелені, а були сині, як небо. О, уже сині, як тая хмара. Ні, здається, чорні, чи, може, карі, дивна дуже ти.
То гарно я тобі?
Хіба я знаю? Таке питаю.
Чому цього не можна запитати? Он бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша, а ясен місяць і киває вартовиті, найкраща в світі.
Я й не знав, що у них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі нас нема нічого.
А ти давно живеш на світі?
Ніколи я не думала про це. Мені здається, що жива я завжди. Так, я жива, я буду жити вічно. Я маю в серці те, що не вмирає.